Вітаю, друзі, всіх на каналі Селянин. Ми знову у стороні Карапчева. Йдемо провіряти, що у нас по грибах, які зміни є, що виросло за один день. У нас на часах двадцять восьме число і одинадцять сорок. Зайшов в ліс, нас зустрічає зразу декілька грибиків. Ось такий біленький, світленький. Беремо корзинку і перебігаємо швидесенько трішки в бік. Ось, дивіться, замітив над берегом одного гриба. Пробую, якщо він не щервивів, він вроді крепкий. Отакий величенький. Зараз перевірю, чи він добрий, чи він ні. І у нас отут один ще красивий такий коричневенький. От, ну це, це хорошенький. Так що не буду затримуватися, сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки грибів. На тих самих місцях ми минулого разу брали грибики. І тут подивіться, що повиростало знову. Один день. Я це через день ходжу от по тих самих місцях. І тут просто такий шикарний один є. Ой, ці це свіжесенькі. Дивіться, як вони одинакового росту, бачите всі? Я тепер попав просто на фантастичні гриби. Дивіться на цих таких мощних на корінчику крепкому. Коричневенький такий. І подивіться, тут впереді. Ну, оце да. Свіжачок.
А, що це такі крепкі? Це по-любому такі чисті гриби. Вони такі твердющі, твердющі. І це кожен раз приходжу на це місце, кожен раз знаходжу. Скільки би не назбирував, тут все рівно тут гриби є, є і є. Заховався. Красунчик. Знову повну сімейку грибиків. Давайте будемо їх збирати помаленьку, а то я ще позагублюю їх всіх. Ось трішки розкидані. Хто де. Це місце моєї бабусі покійної. Вона тут колись дуже любила збирати гриби. Постійно забігала зразу сюди. Тепер це місце пустує. Так. Угу. Така велика величенька. Так, ну, напевно, поки все. Поки що я не бачу. Я зараз ще пройдуся, подивлюся. Може, щось і пропустив. Вони ж заховані всі.
Ось така сімеєчка грибів на одному місці. На бабусиному місці. Так, є у нас тут грибочки. Не дуже добрі вже грибочки. В общем, ви поняли. З вигляду добрий, але всередині вже не дуже. Так, у нас є тут грибик. Там отако з листочками. А тут у нас є лисичка. Ось яка сочненька. Що ще великого гриба? Напевно, він такий собі вже трошки завеликий, да? Можемо взяти його, прооперувати. Ну, корінь тут знизу по-любому червивенький. Хоча черв'яків не дуже виднося. Ну, оце десь мушка прогризає. Бачите, жуки всякі лізуть, і оця мушка чорна, вона робить якраз дирочки ось ці. От, бачите, от вилізла знову там є черв'ячок, який скоро бігає. Так, ну добре, залишимо його, буде розмножуватися. У нас тут парочка сидить у землі. Прямо в глину залізла.
Два таких довгеньких в корчиках сидів. Які красунчики. Які гарненькі, слухайте. Десь яка кавулька. Чуть не знак питання, а? Питання, де знайти гриби? А от, тому можна знайти. А? Прикольно. Так, давайте входимо. Угу. Дивлячись по ситуації грибів у цьому лісі, це сторона Карапчева, що тут лінивий може не знайти гриби. Просто гриби скрізь. Просто реально скрізь. Ідеш і просто по дорозі, не треба корчами даже лазити, так як я лазю. Просто по дорозі йдеш і ось такі гриби по самих дорогах. Дивіться, стежка, там от дорога, от. От тут от дорога, туди от центральна йде дорога. І просто в самому роздоріжжі от такі о гриби. Знайшов я пару грибиків величеньких таких, я їх не знімав, і таких молоденьких знайшов у корчиках. Людей є, чую, говорять багато, а у нас корзинка наповнюється. Ось так уже. Це що за гриб тут? Воу! Та дивись, який воженич. Білячок. А який гарний. Та ви що? І я вже чуть його не пройшов, якби він не засвітився на сонечку. Знаєте, що я зрозумів перше? Коли внутрішній голос каже, іди туди, провір гриби, а розум бере і каже, типа, да підемо в другий раз, то ліпше прислухатися внутрішнього голосу. Дивіться, я просто в шоці. Я вже чесно, я думав іти звідсіля по других місцях провіряти. А потім такий думаю, ну ні, ну все-таки би пішов, продивився тут.
І тут просто фантастика. Ви представляєте це? Це я знайшов, я такий щасливий, задоволений такою красотою, такими грибами. А ви уявляєте, це би хто ще знайшов? Це ж, це ж просто казка. Ви подивіться просто на ці гриби. Я, ну, за мене вже корзинка взагалі повна. Дивіться, який тут чудо-гриб сидить. Ось молоденький. Ой. І тепер сижу і думаю, а далі там є вари такі гриби? Чи нема? Так, що у нас тут за грибики стоять? Бачу, сумують тут. Над берегом, бачу, тому вже згнив один у бережкові. І цих чекала така сама судьба, напевно. Тут я появився і спас їх. А це що у нас таке? Ого! Бачите, добре роздивлятися по сторонах. Ой, дуже слизько. Ага, попалися. Оцей чуть крепший. Зараз подивлюсь. Ну, цей згнив геть. Так, ну і все. Поки все. Це, це точно последній гриб. Точно последній, друзі. Все, буде. Я не маю куди класти. Ви подивіться на це. Ви пам'ятаєте? Кошик двадцять літрів. Подивіться, що в мене тут нагружено. Це не, це не просто гриби. Ю!
Що тут казати? Як це оцінювати? А ну ваші коментарі. Готові до таких грибів? І це от друга година. І все, я мусю бігти додому, тому що я не маю куди класти. Фух, все, дякую всім за перегляди, хто прогулювався зі мною. Дякую всім, хто писав коментарі, ставив лайки. Вам всім всім дуже дякую. Не прощаюся з вами, зустрінемося скоро в новому відео. З такими грибами це буде ще скоріше. До зустрічі і пока.